На момент вибуху м, спали десь е, приблизно м, година, година ночі. Не чули вибухи, не чули, просто прокинулися від чогось, не розумію від чого. Ну, все побігли, побігли спасатися. Нічого не почули, щось раптом прокинулися, дуже багато диму м, їдкого, о, нічого не видно, так бігли, і, м, на балконі пожежа. Ем, Все дуже погано, діти, діти схвильовані, і, м, налякані. Вибігли всі з квартири. Бачимо, що ще цей балкон е, палає, кімната, е, два балкони. Ну і так, все, все в такому. Ні- Нікуди не пішли, тому що е, трошечки прийшли до тями, дітей відправили сусідам, сусіди прибігли, свою допомогу м, пропонували.
Я мешкаю в цьому будинку на третьому поверсі, і пожежа була на- якраз над моєю квартирою. Я поїхала до батька в Одесу, мені дуже пощастило. У мене наслідки, слава Богу, невеликі, в мене тільки згоріло, ну, там трошки вікно і затопило квартиру, так що наслідки Бог минув. Дякую всім своїм охоронцям, і, і, і ангелам-охоронцям, і Богу, і всім. Ну, щас треба, все сушиться, бо все воно мокре після потопу, і там поміняти вікно треба. І все. То в мене наслідки дуже мене обійшло, мені дуже пощастило, я ж кажу, ангели-охоронці мене врятували і мене, що я поїхала в Одесу, і квартиру. Зараз я от сьогодні на роботі, я відпросилась, чекаю, приїде моя сестра, будемо щось, ну, будемо подавати, я не знаю.
Девятый этаж я живу, одна. Сообщил мне внук: бабуля, убегай скорее в подвал, потому что один, говорит, шахед летит. И тут вдруг я оделась быстренько, выскакиваю, слышу выбух. Я не успела добежать, я на четвертом этаже остановилась в подъезде.
В подъезде с- сидела, а тут он мне звонит: «Бабуля, ты где?» Я говорю: «Я на, э, в коридоре параллельном». А он говорит: «Беги скорее в подвал, потому что сам тут, пока я добегаю, бу- как жахнет». Только кот напугался и э, уши локатором начал ловить и смотрит на меня было большим, ой, извините, большими глазами. Да я уже привыкла к этому всему. Привыкла, конечно, м, нервы не выдерживают, но проходит. Сразу пью таблетки.
Вночі ви бачите, що до нас, на наше мирне місто знову були прильоти. Слава Богу, що хочу сказати, що жертв нема, люди, люди не постраждали, тільки квартири. Да? Дуже вдячний нашим вогнеборцям, що відреагували. Якщо б вони вчасно не приїхали, були б сильніші наслідки. Так що і наші сили П В О, які відпрацювали, ми чули тут вибухи десь над морем, слава Богу, до нас не долетіло. Якщо коротко, дві-три квартири, на мій погляд, постраждали, ну, достатньо сильно, а ще п'ять квартир так більш-менш, і люди зараз восстановлені. Там тільки в трьох квартирах відключили світло, а так все, все є, є світло, так що тут в цьому питань немає. Зараз обслідують, вийшли вже наша група, яка буде розраховувати ущерб. І я думаю, що до, до кінця, до кінця дня ми вже це будемо знати. Людям роздали вже заяви, які вони напишуть на матеріальну допомогу від міста, отримують кошти теж в залежності, хто як постраждав. Якщо, ну, люди зараз ще не зверталися на відселення, тобто ми всім запропонували, у кого там, ну не всім, а ті дві-три квартири, які є, вони сказали, що відселятися не буде. Ми вночі тут були, де, там, три години, там чотири години ми пропонували, сказали, не треба. І там є квартири постраждали, де ніхто не мешкає, там постраждала одна квартира, теж, теж це було в цьому питанні, щоб відкрити. А так, що з комунального там майна тільки постраждала одна, там один радіатор рванув, затопили, треба було перекрити воду. Так, на сьогоднішній день, я думаю, я впевнений, що все під контролем. Після обіду будуть працювати комунальщики. В нашому місті є така програма, що е, якщо постраждало житло, ми прийняли на сесії, ми виділяємо спочатку на три місяці кошти на зняття житла, щоб не шукати. Люди в нашому місті є сьогодні вільні квартири, вони самі шукають, проплачують, а місто це компенсує і плюс матеріальна допомога на пошкодження. А комісія відпрацює, і це вже буде допомога від, від держави. Сьогодні зараз завершаються слідчі дії, тільки пройде комісія, зараз зараз буде у нас тут будуть комунальщики, Мені зателефонували з області, що під'їде Червоний Хрест, під'їде, бо допоможе людям закрити це, це все. Так що, ну, ще раз хочу сказати, що ми бачимо, що хто би що не казав, ну, в цьому домі жили тільки мирні жителі, тільки мирні жителі. Нема тут, ви бачите, ніяких ні військових, ні об'єктів, нічого. Так що е, наші вороги, рашисти б'ють по мирним жителям, і це, е, це дуже погано, і це дуже погано для них, тому що у людей ненависть е, ну, виростає. Перше, що місто виділить кошти, я, ну, ми завтра вже проведемо комісію, тому що нам вже не сесію, не тепку не, не треба. Ну і, звісно, держави там буде допомога їм. Тобто, а першочередно, звісно, місто допоможе. Тобто, я думаю, що завтра вже виділять кошти, але там як казначейство перечислить, то вже, то вже не наше. Ми, ми повинні виділити людям кошти і звернути на це увагу.